Книга Перша Царів, глава 4. І був цар Соломон царем над усім Ізраїлем. А оце його провідники: Азарія, Садоків син священик, Еліхореф та Ахія, сини Шіші, писарі, Йосафат, син Ахілудів, канцлер, а Беная Єгоядин син над військом, а Садок та Авіятар священики, а Азарія Натанів син над намісниками, а Завуд син Натанів священик, товариш царів, а Ахішар над домом, а Адонірам Авдин син над даниною. А в Соломона було 12 намісників над усім Ізраїлем, і вони годували царя та дім його, місяць на рік був на одного нагодування. А оце їхні імена: Бен-Гур в Єфремових горах, Бен-Декер у Макаці, і в Шаалавімі, і в Бет-Шемеші, і в Елоні Бет-Ганану. Бен-Гесед в Аруботі йому належали Сохо та весь край Хеферу. Бен-Авінадав уся околиця Дору, Тафат Соломонова дочка була йому за жінку. Баана Ахілудів син Таанах і Мегіддо та весь Бет-Шеан, що при Цартані, нижче Ізраїлу, від Бет-Шеану аж до Авел-Мехола, аж до того боку Йокмеаму. Бен-Гевер у Гілеадському Рамоті йому належали оселі Яїра, сина Манасії, що в Гілеаді, йому околиця Аргову, що в Башані, 60 міст великих, із муром та з мідяним засувом. Ахінадав, син Ідо в Маханаїмі, Ахімаац в Нефталимі. Також він узяв Босмат, Соломонову дочку, за жінку. Баана Хушаїв син в Асирі та в Беалоті, Йосафат Паруахів син в Ісахарі, Шім'ї Елин син у Веніямині, Гевер син Уріїв у Гілеадському краї, у краї Сигона царя Аморейського та Ога царя Башанського. А один намісник, що в усьому краї. Юда та Ізраїль були численні, як пісок, що над морем, щодо многоти. Вони їли й пили та тішилися. А Соломон панував над усіма царствами від річки аж до Филистимського краю та аж до границі Єгипту. Вони приносили дари та служили Соломонові по всі дні його життя. І була Соломонова пожива на один день 30 корів пшеничної муки, а 60 корів іншої муки. Десятеро з великої ситої худоби і 20 з худоби великої з паші та сотня худоби дрібної, окрім оленя, і сарни, і антилопи та ситих гусок.
Бо він панував по всій цій стороні річки від Тіфсаху та аж до Ази над усіма царями по цей бік річки. І був у нього мир зо всіх сторін його навколо. І безпечно сидів Юда та Ізраїль, кожен під своїм виноградником та під своєю фігою від Дану аж до Беер-Шеви всі дні Соломона. І було в Соломона 40 тисяч стілів для коней колесниць його та 12 тисяч верхівців. І годували ці намісники царя Соломона та кожного, хто приходив до столу царя Соломона, кожен свій місяць, і не було недостачі ні в чому. А ячменю та соломи для коней та для румаків спроваджували до місця, де хто був, кожен за постановою для нього. І дав Бог Соломонові дуже багато мудрости та розуму, а широкість серця, як пісок, що на березі моря. І збільшилася Соломонова мудрість над мудрість усіх синів Сходу та над усю мудрість Єгипту. І був він мудріший від усякого чоловіка, від Етана Езрахітського, і Гемана, і Калкола та Дарди, Махолових синів. А ім'я його було славне серед усіх людей навколо. І він проказав 3000 приказок, а пісень його було 1005. І говорив він про дерева від кедру, що на Ливані, й аж до ісопу, що росте на стіні, і говорив про худобу, і про птаства, і про плазуюче та про риб. І приходили від усіх народів, щоб послухати Соломонову мудрість, від усіх царів краю, що чули про мудрість його. Амінь.